Вразно ну, зі спілиції в візюме провезу щоденних окупацій. Розкажу прямо, що це один з найцінніших документів, про який би могли тільки прияти. Як довго ви тут рятуєте людей? там, всі разом. Замін у кошиках. Оце наш день, тут ми живемо. Зараз я вам покажу, де до нас вийти. А що це таке? Оце висить, це табак. Да, инсокнет, потом з нього делает табак, а люди сигарети дорогі, приходять і просять этот табак.